Доброго мирного дня! Давно у нас вже не було занять спорту. Хочу вам сказати, що у мене була проблема із суставом плечовим. Ну, досить серйозно боліло плече. Але перше, що я зробила, усунула проблему. Це зміщення хребців в грудному відділі. Після чого стало легше, легше, легше. І зараз я активно займаюся розробкою плеча цієї проблеми, цієї безпосередньо проблеми. Уже значно легше і краще. Які вправи я роблю? Зараз я вам покажу. Раніше я вам їх давала, але трошки я їх збільшила і трошки є різновид. Значить, ну, перше, це проста досить вправа. В одну і в іншу сторону, це зрозуміло. Далі ручки наші вертим суставами. Так, 20 раз. І по черзі. І ще так, теж на кожну руку по 20 раз. Далі оця вправа, що я вам давала, ручки з'єднуєте, локті, лікті з'єднуєте і піднімаєте вгору. Але сама важна вправа тут, після того, як у вас все це через біль, після того, як у вас трошки перестало боліти плече, ну, от, ви відчуваєте, що рух обмежений, але вже нема такої гострої болі. Робите, руки схрещуєте ззаді і випрямляєте лікті і ще надавлюєте додатково головою. Коли я так перший раз зробила, це боль була просто адська. Зараз вже це без проблем. Зараз я вже дійшла до того, що я вже можу отак от з'єднати руки тут. Біль є однозначно, однозначно зараз болить. Ця рука, якщо іншою рукою це просто, цією рукою навіть в замок, то ця рука болить. І саме основне це те, що ви повинні постійно стряхування робити і ногами, і руками, особливо, якщо у вас є десь проблеми з суставами. Чому? Тому що йде розслаблення, нема спазмів і розслабляються наші м'язи і дають можливість функціонувати правильно суставам. Гарного, мирного дня. Дякую.